Ви нам не повірите, але я маю про це розповісти. Ми щиро любимо те, що робимо, результат реакції власників авто, але є одне жирне волохате але. Наприклад, сьогодні до нас заїхав власник цього авто, щоб зробити полірування фар і захистити їх плівкою на кілька років. Бо тут важливо, саме плівка бере на себе всю жесть, що прилітає по фарам в щоденному житті. Сонце, пісок, камінці, реагенти, дорожній пил. Плівка ловить удари першою і не дає фарам пожовтіти чи тьмяніти. І коли я кажу захист на роки, я саме це і маю на увазі. Плівка тримається мінімум 3 роки, а часто і довше. Результат ви бачите на відео. Костя зробив свою частину роботи бездоганно. Чисто, рівно, прозоро, ніби фари щойно з заводу. А тепер повертаюсь до того самого волохатого але. Костя мріяв про власну детейлінг студію ще з 2020 року. Але спина. Оце, мабуть, єдиний жирний і дуже реальний мінус в роботі детейлера, тому що більшість часу це нахили, присідання, незручні пози і так кожного дня. Ми любимо те, що робимо, але спина нагадує про себе набагато частіше, ніж хотілося б. А тепер слухайте уважно.